Казка про 4 Е. У далекій-далекій країні, де сонце завжди світило, а дерева росли так високо, що їх верхівки торкалися хмар, жив собі маленький, але дуже допитливий хлопчик на ім'я Екватор. Він мав неймовірну пристрасть до пригод і завжди мріяв знати, що приховують джунглі. Одного дня, вирішивши, що настав час для великих відкриттів, Екватор взяв свій рюкзак і вирушив у подорож. Першою його зупинкою стало велике, густе місце, де дерева росли так близько одне до одного, що здавалося, ніби вони грають у хованки. І тут раптом з-під кущів вийшов екскаватор. Так, саме той, що копає ями і ріки. Він був жовтого кольору та блискав на сонці, як золотий скарб. "Привіт, екваторе!" – закричав екскаватор, змахуючи своїми великими ковшами. "Чому ти тут у джунглях? Хочеш мені допомогти щось викопати цікаве?" Екватор, засміявшись, відповів: "Звісно. Але ж що ми будемо копати? Можливо, скарби?" Екскаватор замислився. "На жаль, я не знайшов жодного скарбів, але можу запропонувати тобі викопати величезне укриття від шкарпеткового монстра." Екватор зацікавився. "А хто твій новий друг?" "Це буде евакуатор. Я чекаю на нього, щоб він забрав усіх моїх друзів, які затрималися на дорозі", – сказав екскаватор, посміхаючись. І тут, як за помахом чарівної палички, з-за дерева з'явився ще одна машина. Величезний евакуатор. Він мчав так швидко, що навіть пташки відлетіли в різні боки від здивування. "Привіт, евакуаторе!" – закричав евакуатор. "Я вже чув, що ти тут." "Так, – відповів евакуатор, – ми з екскаватором вирішили викопати укриття від шкарпетко монстра." Евакуатор зрадів і сказав: "Це чудово, знайдімо зручне місце для укриття разом." Екватор, екскаватор і евакуатор почали обговорювати, яке місце найкраще підходить для цього. Вони сміялися, жартували і навіть вигадали кілька пісень про веселі пригоди шкарпетко-монстра. Раптом з'явився ескалатор. Він був яскраво синім, з блискучими щаблями, які світяться, як зірки. "Привіт, друзі!" – радісно закричав ескалатор. "Чи можу я приєднатися до ваших веселощів?"
Всі були у захваті від зустрічі. Звісно, ми якраз плануємо укриття від шкарпетко-монстра. Ескалатор, який завжди був готовий допомогти, сказав: «Я можу допомогти піднімати всіх друзів та подруг на верхній щабель, коли вони втомляться». Разом вони почали працювати. Екскаватор копав, евакуатор перевозив каміння, а ескалатор підтримував всіх, хто хоче відпочити. Такого веселого дійства в джунглях ще не було. Після кількох годин роботи нарешті укриття було готове. Вони покликали всіх своїх друзів та подруг, і джунглі біля екватора знову заповнилися сміхом, піснями і танцями. Екватор зрозумів, що справжнє щастя – це не тільки в пригодах, але й у добрій компанії, з якою ти їх переживаєш. Коли сонце почало заходити, екватор попрощався з усіма друзями та вирушив додому, сповнений нових вражень і веселих спогадів про свій день у джунглях. У його серці залишилася важлива істина. Дружба і взаємодопомога зробили життя його яскравішим. І відтоді, кожного разу, коли екватор дивився на джунглі, він знав, що там, серед ліан та орхідей, завжди чекають його нові друзі та нові пригоди.